Катерина вирішила зробити паузу у повсякденних турботах і випити філіжанку ароматної кави. Вона завітала до кав'ярні і вже смакує напоєм. Дівчина стверджує, що кава для неї – це ніби ковток енергії. Напій бадьорить, дарує силу та натхнення на увесь день.
Частіше за все п'ю каву зранку, а потім, коли бачусь з друзями, то також п'ємо або каву, ну, у більшості каву, а іноді беремо для себе чай. Але для мене випити каву та зустрітись з друзями – це є вже таким незмінним ритуалом і місцем для зустрічі, для того, щоб поділитися якимись емоціями, обговорити якісь подальші плани або просто попліткувати, як ми, дівчата, любимо.
За барною стійкою бариста Софія, молода дівчина з променистою усмішкою, яка вже стала символом закладу. Вправно працюючи з кавовою машиною, додає щось тепле й особливе до кожного замовлення.
Я обожнюю каву всім серцем, обожнюю її готувати. Цей процес мене якось заворожує. Тобто всі ці моменти, як налаштування помелу, формування таблетки, тобто це все для мене не просто робота, я це роблю з любов'ю, з душею, тобто я слідкую за тим, щоб рецептура була на найкращому рівні і сам смак був також на найкращому рівні.
Хоча кафетерія працює лише місяць, але вже встигла стати популярним місцем для тих, хто шукає якісну каву і дружню атмосферу. За словами Софії, популярність кави помітно зросла. Наразі відвідувачі мають змогу обирати з розмаїття видів і смаків – від класичного еспресо до авторських напоїв. Баристи завжди дослуховуються до побажань своїх клієнтів і з радістю експериментують зі смаками, аби створити щось унікальне і особливе. Ціни на каву варіюються залежно від місця розташування, формату закладу і навіть інгредієнтів. Утім, ключовим є баланс між доступністю і якістю.
Наш заклад відштовхується від цін на зерно та інгредієнти. Тобто ми використовуємо найкраще та найсвіжіше зерно для наших гостей. А також матчу альтернативу ми замовляємо у найкращих постачальників. Поки що ми не плануємо підіймати ціни, тому що відкрились нещодавно.
Кава сьогодні – це не лише напій, а й культурний феномен. Затишна атмосфера кав'ярень створює ідеальний простір для спілкування, роботи чи відпочинку. Її аромат і смак створюють особливу атмосферу, яка дарує комфорт у будь-якій ситуації.